І тут я вам хочу презентувати свою програму «Лексичний майстер» і показати, як же вона працює і на яких принципах взагалі базується. На першому етапі я вам даю картки з важливими та необхідними словами і виразами саме на рівні B1. Ці слова, які ви отримуєте, мають тематичну розбивку. Насправді не так важливо, з якої теми ви починаєте. Вам просто потрібно пройти всі ці теми і вивчити весь цей набір слів, який я для вас підібрала, який важливий, який має бути на рівні B1. Крім того, ці картки містять переклад, так вам буде простіше зорієнтуватися. І також вони структуровані. Деякі теми можуть містити, наприклад, більше іменників, або більше дієслів, або більше прикметників. Це залежить від теми. А також слова та вирази, які ви бачите, вони завжди презентуються в контексті якоїсь конкретної теми. Ми з вами знаємо, що в німецькій мові дуже багато слів, і кожна з цих слів має мільйон значень. І для іспиту нам не потрібно знати всі мільйон значень. Нам потрібно знати конкретне значення конкретного слова на рівні B1 під якусь конкретну тему. І якщо ви запам'ятаєте це слово в рамках однієї конкретної теми, в якій ви будете це слово використовувати, це вже дуже добре, це вже перемога. На другому етапі ми переходимо до вправ. Після того, як ви познайомилися зі словами, ви робите багато практичних завдань різного типу, які обов'язково структуровані за спеціальною тематикою, де ви будете зустрічати фрази від простих до складних. Ми з вами обов'язково будемо тренувати речення, будемо не просто вчити слова, будемо вчитися використовувати ці слова в реченні, тобто будувати речення з цими новими фразами, які ви запам'ятали. Також ви отримуєте додаткові вправи, і ці вправи будуть онлайн. Тобто це означає, що вони автоматично будуть перевірятися, і ви одразу зможете побачити, в чому була помилка, і запам'ятати, як же ж правильно використовувати це слово. І останній третій етап – це практика, це інтегрування ваших вивчених слів та виразів в реальне життя, в підготовку до іспиту. Тобто ви отримаєте всі типи завдань під окрему тематику. Вам потрібно буде розкрити різні аспекти теми, однієї теми з використанням ось цього набору лексики, який ми з вами побачили на картках і який ми потренували, роблячи вправи. Тобто вам потрібно буде написати лист та коментар в рамках підготовки до письмової частини, а також підготувати діалог та презентацію з цими ж словами для того, щоб потренувати усну частину. І якщо ви пройдете ось всі ці етапи, і листи напишете, і підготуєте презентацію, і діалог, ви точно зможете дати кращі відповіді на іспиті, тому що фактично ви вже все це тренували. І навіть якщо тема буде звучати трішки інакше, це все рівно буде великий плюс для вас, те, що ви пропрацювали всю необхідну вам лексику на рівні B1 в рамках цієї теми.
А також, роблячи зі мною ось ці завдання до іспиту, звичайно, ви отримаєте від мене перевірку і поради, індивідуальні рекомендації, над чим вам ще попрацювати. І я буду оцінювати як ваш спектр з одного боку, так і правильність використання цих слів або виразів. Звучить воно, звісно, добре, але я хочу вам показати, як воно насправді виглядає. І ми з вами зараз подивимося різні типи завдань, і я вам дам посилання, і ви зможете потренувати одну з тем, яку я для вас обрала, для того, щоб ви познайомилися з цією програмою і особисто мали змогу потестити цю програму «Лексичний майстер». По-перше, у нас з вами будуть картки, де ви побачите слово або навіть ціле сполучення в контексті плюс переклад з іншого боку. Якщо ви самостійно готуєте ці картки, обов'язково напишіть собі три форми дієслів. Якщо йдеться про іменники, там мають бути артиклі та множина іменників. І з прикметниками я рекомендую одразу відмічати собі ступені порівняння прикметників. Якщо це прикметники-винятки, наприклад, groß, größer, там додається умлаут, або viel mehr, am meisten. Інший вид завдання – це матчинг, так званий, або Zuordnung німецькою мовою, коли вам потрібно фактично співставити слова або вирази, поєднати одне з іншим. Такі завдання краще всього робити вже німецькою мовою, вам переклад не потрібен. Інший тип завдань, який мені дуже подобається, це побудова речень з таких цеглинок, де ми відпрацьовуємо тему правильний порядок слів. Порядок слів є такою серйозною проблемою у багатьох кандидатів, і я дуже раджу використовувати будь-яку можливість, щоб потренувати також порядок слів. І це дуже класне поєднання, насправді, коли ви тренуєте лексику і також звертаєте увагу на порядок слів. Будуючи ці речення, ми з вами вчимося використовувати фрази у контексті, і таким чином ви запам'ятовуєте не лише слово, а і як саме його використовувати у реченні. Це теж важливий аспект. І останній цікавий формат, який дуже мені подобається, це Lückentext, тобто це текст з пробілами, де вам потрібно підібрати, вставити правильне слово. Це може бути іменник, або прикметник, або дієслово, будь-яка частина мови, де ви закріплюєте лексику в контексті, де навіть якщо ви не знаєте цього слова або забули, ви можете за змістом, за іншими словами здогадатися, яке ж правильне слово тут підходить. І давайте подивимося на картки, які я для вас підготувала, і хочу вам показати, як ви можете вчити слова на тему Fremdsprachen lernen. Це дуже популярна тема на іспитах, тому давайте з вами трішки попрацюємо з лексикою на тему Fremdsprachen. Отже, починаємо наше завдання. У вас буде 35 виразів на тему Fremdsprachen lernen. Я обрала для вас цю тему, тому що вона є досить популярна на іспитах і зустрічаються завдання як усні, так і письмові саме на цю тему Fremdsprachen, вивчення іноземних мов або якісь нові методики вивчення іноземних мов.
У вас буде 35 виразів на тему вивчення іноземних мов. Давайте почнемо їх дивитися. Die Wörter an die Tafel schreiben або anschreiben. Якщо ви натискаєте на карточку, ви бачите переклад на наступній сторінці. І якщо ви знаєте цей вираз, ви можете обрати галочку або хрестик, якщо не знаєте. Тоді ви побачите це слово знов. Я рекомендую вам проглядати ці картки навіть кілька разів, для того, щоб ви змогли запам'ятати ці вирази, тому що це наше основне завдання, насправді, щоб ви запам'ятали ці вирази і потім навчилися їх використовувати. Давайте ще подивимося кілька цікавих виразів. Eine Sprachprüfung, ablegen, bestehen або machen. Тобто іспит можна складати, успішно скласти його або проходити. Що ще цікавого ми можемо сказати і вивчити на тему Fremdsprachen lernen? Ось, наприклад, такий вираз Herausforderungen annehmen. Це означає приймати виклики. Дуже гарний цікавий вираз. Einen Aufsatz schreiben, abschreiben oder korrigieren. Писати, списувати або переписувати та виправляти твір. І так далі. Тобто у вас є 35 виразів, які ви спочатку просто дивитеся, знайомитеся з цими словами, пробуєте подружитися з ними, запам'ятовуєте їх і можете собі навіть виписати. Це буде дуже добре. Після того, як ви пропрацювали ці картки, кілька разів подивилися їх, ви переходите на наступне завдання Fremdsprachen Zuordnung. Zuordnung – це завдання, де вам потрібно поєднати фактично дієслово з якимось іменником або прикметником, або якимись іншими виразами. Я думаю, що ви вже запам'ятали ось цей вираз Herausforderungen annehmen – прийняти, приймати виклики. Що ще ми можемо правильно поставити? Sich für bestimmte Themen interessieren – цікавитися. An einem Kurs teilnehmen – брати участь. Um Hilfe bitten і так далі. Тобто ви підбираєте ось ці вирази під правильні дієслова. Я зараз зроблю це просто навмання, тому що хочу показати вам, як же ж ви себе перевіряєте. Обираєте правильні варіанти, як вам здається, і ці завдання ви можете робити кілька разів, скільки захочете. І я навіть рекомендую вам робити їх кілька разів, просто щоб попрактикуватися. Навіть якщо у вас будуть помилки з першого разу, це нічого, ви просто так краще запам'ятаєте всі ці слова. Робіть стільки разів, скільки вам потрібно, і пам'ятайте, що ваше основне завдання – це запам'ятати вирази.
Так, далі, після того, як ви попрактикувалися у цьому завданні Zuordnung, ви переходите на інше завдання Sätze. Що таке Sätze? У цьому завданні ми будемо з вами практикуватися не лише розпізнавати правильне слово або поєднання слів, ми будемо намагатися використати ці вирази в конкретному реченні, тому що це наше завдання таке, не просто вивчити слова, а навчитися їх правильно використовувати у реченні, тобто будувати речення. І для цього у вас буде ось таке завдання. І тут, до речі, ми ще й будемо порядок слів тренувати. Що у нас є? Er на першому місці. Далі, я думаю, hat ставимо на друге місце, переносити ось так. Hat. Das у нас уже правильно. Що тут далі підходить? Я думаю, Wort, das Wort. Далі im Wörterbuch nachgeschlagen. Він подивився слово у словнику. Чудово. Так, у нас є наступне слово. Думаю, починається з er. Так, er. Далі, певно, hat. Дієслово, яке ми пишемо на другому місці. Er hat seinen Aufsatz, свій твір, noch einmal korrigiert. Чудово, у нас вийшло. І наступне речення, давайте подивимося. Ich, починаємо з слова з великої літери, це логічно. Ich präge, нам потрібно дієслово, ich präge mir das neue Wort, і ein – це не артикль, це префікс. До дієслова einprägen, запам'ятовувати. Отже, у вас буде 20 речень, де ви тренуєте ці вирази, а також порядок слів. Звертайте увагу саме на порядок слів і також на форми дієслів. Якщо це минулий час, пам'ятайте, що ми пишемо Partizip 2, третю форму дієслова в кінці. І останнє завдання, це вже після того, як ви всі інші зробили, попрактикували і все у вас добре, тобто ви запам'ятали ці наші нові вирази, у вас будуть ось такі Lückentexte, де вам потрібно вписати, підібрати правильне дієслово у правильній формі. Lukas hat vor kurzem einen Deutschkurs. Що він зробив цим курсом? Ну, я думаю, gemacht. Er möchte die Sprache so gut, він хоче мову, що хоче володіти мовою, beherrschen, dass er problemlos eine Sprachprüfung, можливо, ablegen kann, що він хоче скласти іспит без проблем. І так далі. Я зараз просто перетягну і покажу вам, на що ви маєте натиснути далі. Але ви уважно читаєте, підбираєте ось ці дієслова, які ви вважаєте підходять. Не переживайте, якщо у вас будуть помилки, це нормально. Ви просто робіть завдання до тих пір, поки у вас помилок не буде. Дивіться, програма автоматично перевіряє ваші відповіді, і ви можете переробити це завдання. У вас буде 3 таких тексти.
У другому тексті, до речі, ви вже додаєте не лише дієслова, а і іменники. Тому практикуйтеся, будьте уважними, займайтеся стільки, скільки вам потрібно. І пам'ятайте, головна наша мета – це те, щоб ви запам'ятали ці вирази і навчилися їх використовувати на практиці. І тоді ви вже переходите до наступного, до третього етапу, коли ви готуєте письмові та усні завдання з використанням саме цих виразів, які ви вже вивчили. І далі даю вам завдання з частини Schreiben. Це типове завдання на іспиті, де вам потрібно написати неформальний лист. Давайте подивимося ситуацію. Sie haben vor kurzem einen neuen Deutschkurs begonnen. Einer Ihrer Freunde möchte auch gerne teilnehmen, konnte sich aber noch nicht anmelden. Вам потрібно описати Beschreiben Sie, wie der Unterricht abläuft, як проходить ось це заняття. Далі вам потрібно пояснити, erklären Sie, welche Übung oder Methode Ihnen am besten gefällt und warum. Напишіть, що вам найбільше подобається і чому. Не забудьте написати чому. Schlagen Sie Ihrem Freund ein Treffen vor, um gemeinsam darüber zu sprechen, wie er am besten Deutsch lernen kann. Запропонуйте вашому другу зустрітися. Напишіть не менше 80 слів. Schreiben Sie etwas zu allen drei Punkten. Щось напишіть на кожне з цих трьох питань. І також зверніть увагу на структуру тексту. У вас має бути звертання, основна частина, кінцівка, все як має бути в листах. І друге завдання, де ви можете потренувати лексику, це коментар. Sie haben eine Online-Diskussion im Fernsehen zum Thema neue Methoden im Sprachenlernen gesehen. Im Online-Gästebuch der Sendung finden Sie die folgende Meinung. Ich denke, dass es viel besser ist, eine Sprache in einem Klassenzimmer mit einem Lehrer zu lernen. Diese ganzen Online-Methoden sind zwar praktisch, aber sie können den direkten Kontakt mit einem Lehrer und anderen Lernenden nicht ersetzen. І напишіть вашу думку, не менше 80 слів, як ви вважаєте, чи подобаються вам нові методи, чи не подобаються. Якщо у вас виникають питання з письмовими завданнями, ще раз передивіться лекцію по Schreiben, де я вам дала не тільки структуру і стратегію виконання завдань, а й важливі вирази, які ви можете використовувати саме до цього завдання. Але не забудьте, окрім виконання завдання, обов'язково пропрацюйте лексику і намагайтеся використати якомога більше слів, які ви пропрацювали на картках і у завданнях. Діалог у вас має бути ось на таку тему. Sie haben mit einem Freund, einer Freundin beschlossen, gemeinsam eine neue Sprache zu lernen. Überlegen Sie gemeinsam, was Sie tun möchten und entscheiden Sie, wer welche Aufgaben übernimmt. Sprechen Sie über die folgenden Punkte.
Welche Sprache möchten Sie lernen? Wo und wann möchten Sie lernen? Welche Materialien brauchen Sie? Wie oft möchten Sie sich zum Lernen treffen? Придумайте собі якісь ідеї, де ви хочете займатися, яку мову ви хочете вчити, але обов'язково з використанням лексики. Тобто, якщо ви навіть робите якусь пропозицію, ich möchte Japanisch lernen, розкажіть чому, weil або wie, як саме ми будемо це робити. І останнє, певно, найважче завдання усної частини – це презентація, де ви робите доповідь на тему Warum ist das Erlernen einer Fremdsprache wichtig? Тобто вам потрібно пропрацювати 5 слайдів, представити тему, розказати про свій особистий досвід, описати ситуацію у вашій країні, назвати кілька плюсів та мінусів, а також завершити вашу презентацію. Обов'язково продумайте зміст, що саме ви будете казати по кожному зі слайдів, продумайте гарно ваші аргументи, ваш досвід або ваші історії і використайте якомога більше слів. І ось це фактично є завдання для вас. Тобто в рамках цієї лекції ми розібрали, як вам працювати з лексикою по окремих темах. І я вам пропоную пройти тему Fremdsprachen lernen разом. Ще раз продивіться картки з виразами кілька разів. Це має бути завдання на Zuordnung, Sätze, Lückentexte. Краще їх робити саме в цьому порядку, тому що вони зроблені від простішого до складнішого. Використайте вивчену лексику в письмових та усних завданнях. І якщо у вас все ж виникають питання стосовно виконання конкретних завдань, передивіться частини Schreiben і частини Sprechen, де я більш детально пояснювала, як саме виконувати ось ці завдання і пропонувала вам стратегії виконання завдань. Отже, працюємо з лексикою, працюємо з завданнями, використовуйте фрази, які ви вивчили в рамках цього уроку, практикуйте їх, вивчайте нові слова і отримайте від цього задоволення.